Привіт! Сьогодні хотів би обговорити таку тему, як хибне уявлення у самих психологів про свою професію, а саме в питанні того, що до психологів приходять лише здорові люди і лише з ними вам потрібно працювати. Ця думка насправді вона не нова, вона ще давно нав'язується самим психологам, психологами, їхніми викладачами в університетах, багато де чути про це, так, але насправді психолог не завжди працює з людиною зі здоровою психікою. Я маю на увазі, різні люди приходять з діагнозами. І щоб не боятися цього, вам, як психологу, потрібно вивчати не тільки свою галузь, але ще, як кажуть, лізти до, до галузі психіатрії, різних клінічних дослідженнях, патопсихологію, психопатологію. Вам потрібно це все вивчати, тому що, щоб не закривати так глазки та не боятися різних перешкод. І тоді ви будете нормально себе почувати, безпечно себе почувати, люди будуть у вас на консультації безпечно почувати, розуміти, що ви їх розумієте, у вас буде класний такий альянс терапевтичний, так, який потрібен. І буває так, ще така штука, що коли люди, наприклад, такі приходять до вас, да, наприклад, з, з діагнозами або з різними хворобами психічними, так, в них може скластися з самим психологом психологічний альянс, так, крепкий, такий дуже, дуже тісний, дуже класний. І ця людина не захоче йти до, до іншого спеціаліста. І вам, ну, вибачте, доведеться <laughs> працювати з цією людиною, хочете ви цього чи ні. Але якщо ви е, будете себе якось почувати, ну, невпевнено, ви не маєте це скривати від людини. Тому що люди насправді бачать вашу поведінку, як ви себе відчуваєте в професії, в розмові так з людиною. І щоб бути конгруентним собственному опиту, да, треба бути чесним найперше перед собою, що ви чогось не знаєте. Навіть клієнту можна про це говорити. Якщо ви не знаєте, що в нього виходить, ви можете порекомендувати або іншого спеціаліста, або прямо сказати: знаєш, я хочу подивитися, я хочу навчитися, зрозуміти тебе, можливо, там якісь на курси піти, прям клієнту сказати про це. І все буде класно. Тоді всі будуть здорові і вам буде легко в роботі.